Українська журналістка Олена Курбанова подарувала президенту Азербайджана Ільхаму Алієву шеврони Зе Се У. Ось так це відбувалося. Той, до речі, подякував і так тихенько, знаєте, щоб всі чули, сказав там: продовжуйте так само. Я зараз повністю його цитату зачитаю. Вона частково вирвана, не повністю, бо вона довга. Думаю, що це співзвучно і сподіванням українського народу. Ніколи не погоджуватися на окупацію, каже Алієв. Ось це головна порада. Це те, що робили ми. Та? А, ну, ясно, що далі в російських пабліках понеслося. Зараз навіть не хочу концентруватися, але з такої помірно критичної комунікації е, стосовно Баку пропагандисти російські перейшли на більш серйозну історію. От, е, але цікаво інше, та? Що, власне, сталося? Тому що Азербайджан – це Південний Кавказ, це так чи інакше пострадянський простір, який був в ореолі впливу Москви. Коли крига скресла і щось пішло не так у Баку з Москвою, і про яку окупацію Алієв говорив? Та? Давайте все, все поступово. Та? дві тисячі двадцять другий рік, початок повномасштабної війни Росії проти України, і насправді це не лише початок згубної війни, це і початок втрати зон впливу Росії е, по всьому світу, в її ореолі. Е, ось все почалося на цій маленькій території, можливо, некоректно називати її країною, але, ви знаєте, мені дуже хочеться, тому що дев'яносто першого року, коли розвалювався Радянський Союз, на референдумі стосовно незалежності саме у Нагорному Карабасі проголосувало просто карколомна велика кількість людей за незалежність. Так, просто маленький спойлер, набагато більше, ніж в Україні, щоб ви розуміли. Але не сталося, не судилося. Азербайджан і Вірменія – дві країни, які так чи інакше зробили Нагірний Карабах розмінною монетою, і вже кілька поколінь мешканців цієї маленької, цього маленького простору, цієї маленької країни вже живуть у війні. І ви знаєте, насправді до кінця вже і не зрозуміло, що вони хочуть зараз, коли ти живеш постійно у стані війни. А насправді Нагірний Карабах – це етнічно вірменська територія. Окей, скажімо так, вона населена етнічними вірменами, якщо бути коректним, але а, під час е, російської влади дуже довго вона належала Азербайджанській Ес Ер Ес Ер, е, і радянська влада мудро для асиміляції максимально асимілювала гірську країну Нагірний Карабах у азербайджанську промисловість, е, енергетику і так далі. Е, це дуже важливо для маленької гірської країни, думаю, пояснювати не треба. Відтак, коли її відтяли від Азербайджану, почалася велика кількість економічних проблем.
Там були і утиски, і вірмен, і меншості, і так далі. Там постійно була така велика криза. Та? От, але ясно, що вірмени вважали її своєю, Вірменія більш проросійська, Азербайджан своєю територією. І от коли почалася велика криза у Росії, Росія не могла контролювати всі території, вона вся була в Україні, та Азербайджан використав цю можливість і нагадав, що ООН просить вивести вірменські війська, проросійські, цитуй, та з території Нагірного Карабаху. ООН просто сказала, нічого не зробила, а ми це зробимо. І почалося. Та в Нагірному Карабасі за довгий період почалася гаряча фаза, гаряча стадія війни. А, і ви знаєте, дійшло все до того, що е, там, в принципі, градус такий був, що, е, в принципі, Баку обіцяла підірвати вірменську атомну електростанцію, Єреван пригрозив підірвати азербайджанську плотину. Ну, коротше, це просто, щоб ви розуміли градус, та? Ще несподівано градус підбавила Кім Кардаш'ян. Та, я зараз не жартую, це дійсно так. Відома абсолютно блогерша, діва, я не знаю, як ще її назвати. Вона вірменка за походженням, і її династія Кардаш'ян – це велике таке вірменське лобі у Сполучених Штатах. І вона от під час цієї гарячої фази, вона якраз і виступила несподівано з таким красивим декольте, з політичним маніфестом, і пригрозила, попросила Вашингтон перекрити кисень Азербайджану і будь-яку допомогу, гранти і так далі. От, ну і понеслося. Азербайджанці прийшли до неї в коментарі. Це, до речі, така серйозна ще й фаза конфлікту була. От, це був такий серйозний початок кінця у стосунках між Азербайджаном і Москвою, тому що Єреван був абсолютно проросійським, а Азербайджан вже протурецьким. Він знайшов вже таке серйозного патрона в Анкарі і тому, власне, діяв як діяв. Та? От, ну, а далі, далі, друзі, вже було не зупинити Алієва, тому що е, далі вже у Єкатеринбурзі сталася велика сутичка, і Баку на неї відреагував. Громадян Російської Федерації азербайджанського походження, нібито працівники російських правоохоронних органів побили, катували, вбили через, ну, певну сутичку, і Баку на це дуже чітко відреагував. Генеральна прокуратура Азербайджану відкрила кримінальну справу за фактом тортур і умисного вбивства працівниками російських правоохоронних органів. Та, ну, Баку і Москва обмінялися нотами протесту, але це ще було більш-менш лагідно, але вже, знаєте, поступ у цьому був. Потім збитий російськими П П О азербайджанський літак рік тому, я думаю, ви це добре пам'ятаєте, літак летів азербайджанських ліній з Баку до Грозного, от, і, ну, там вже чітко було зрозуміло, що в цьому винна російське П П О, і я вам більше скажу, що Путін навіть вибачився, щось там навіть е, лідер Чечні Рамзан Кадиров щось там навіть говорив, та? Але е, очевидно, що офіційне Баку чекало конкретних кроків щодо розслідування е, Москви і не тільки вибачень, але й якихось конкретних наслідків. І от проходить рік, наслідків немає. І якось так, я не хочу, знаєте, зараз будувати якісь е, конспірологічні теорії, або, знаєте, або вважати, що це е, стало поштовхом України. Я цього не знаю. Але за часом співпало так, що коли українська журналістка подарувала шеврони Алієву, і він сказав те, що сказав, і це обурило пабліки, якось буквально от десь в цьому радіусі цих днів якраз е, вже всі сказали про те, що е, е, ми будемо діяти серйозно. І Алієв вже почав серйозну комунікацію стосовно цього літака. Я вам просто зараз зачитаю. Е, значить, він каже таку, е, таку штуку. Е, значить, сім місяців жодного руху у справі, каже Алієв. Е, він, щоб ви розуміли, згадує навіть малазійський Боїнг, рішення, по якому чекали десять років, пам'ятаєте, зовсім нещодавно, каже, у нас є час, ми почекаємо, але справедливість має бути. От, і е, якраз от Алієв каже, що вибачень мало, треба конкретні кроки, а їх не відбуваються. Ну, тобто тут же, знаєте, про східний хитрий поступ і, і з вашими, і з нашими говорити вже не приходиться. Це вже серйозний наступ на е, Росію. І очевидно, що за цим стоїть не лише Баку, але й Анкара. Е, от і, е, в принципі, це те, що не грає на руку Москві, це однозначно, тому що це її зона впливу, і це так чи інакше сигнал про те, що вона втрачає там е, свої зони впливу і території. Е, тому будемо стежити за цим. І у нас з Баку одразу потеплішали стосунки. Е, от і президент України Зеленський нещодавно зв'язувався з Алієвим. Е, світ складний, світ, е, світ дуже взаємопов'язаний один з одним. Нам треба це враховувати, нам треба це розуміти. От, і дуже обережно і тонко до всього ставитись, тому що інколи треба вичікувати. Інколи треба вичікувати, особливо, коли е, йдеться про людей геть іншої ментальності і геть іншого контексту. Це зараз я про Азербайджан.